Друзі, рада вас вітати в Сінсеї. Сьогодні буде дуже крутий огляд, так що налаштуйтеся, буде багато класного, як ви бачите, яка крута шубка, 1500 гривень, нічим не гірше, чим в Zara чи в Резерват. Ще така курточка на штучному хутрі, в кремовому кольорі, це шкірзамінник, м'якесенька, класна, стильна, 1700 гривень вона коштує, досить приємна на дотик і на вигляд вона досить якісно виглядає. Така дубльонка подовжена, схожу я показувала в Zara, але ціни тут зовсім інші. І ви самі розумієте, що сьогодні модно, а на наступний рік може вже бути не модно. 1700 гривень така дубльоночка, це штучне хутро, пошита вона якісно, колір кориці дуже приємний, ще є така коротка куртка-дубльонка. Ось така, ну тут ціна відрізана, відірвана, тому я не можу вам сказати, яка ціна. Іншої не було, щоб подивитися. Я прийшла в такий день після обіду, що вже, напевне, розібрали трішки товар. Дуже красива курточка, вона дута з каптуром на блискавці, така добротна і колір такий пастельно-рожевий був. Розкішні є речі перед Новим роком, бренди якраз виставляють все таке розкішне, блискуче, таке на паті, на вечір, на Новий рік 459 гривень була така блуза. Ще такий світшот, він як з оксамиту, як бархатний, а зверху він розшитий такими чорними лелітками. Взагалі, з внутрішньої сторони він тепленький, м'якенький, 659 гривень. Ще ось такий жакет, все ціла колекція, така крута, така класна. Ви подивіться, як цей жакет переливається, 900 гривень. І спідниця, яку ми бачили схожу у манго, це по косі кроєна з сатину спідниця, вони йдуть стандартні, тут нічого такого немає. 600 гривень, колір дуже красивий, такий незвичайно, просто карамельний. І це 100% віскоза, що дивує за такі гроші, це не 1500, що в манго. Нічим не гірша абсолютно спідничка. Брюки палацо, широкі плісе, вони на високій посадці з гумкою ще стягуються, такий колір бежево-золотистий. Теж досить класні, можу рекомендувати вам, буду відверто розказувати. Такий схожий фасон є в Резерват. Сама основа тіло, якби трикотаж, 100% бавовна, котонова, тобто, а рукавчики якби шифонові, такі прозорі. Класна футболочка. І ціна 339 гривень. Твідові жакети, насичений колір червоний, такий аж просто ягідний, акцентні гудзики, гудзики як сусального золота, таке приглушене золото.
Подивіться, як все виготовлено, як красиво, має таку блискучу ниточку, дуже красивий жакет. І ціна, тут ціна в половину, 50% дешевше, чим інших брендів. 800 гривень, це 100% поліестер, показувала в резерве теж поліестері, 1500 гривень. 700 гривень такий твідовий жакет, він розшитий камінчиками, перлинками. Просто солодкий, такий <laughs> солодкий, у мене таке порівняння, ну, красивий, красивий жакет, базовий, 700 гривень. Є ще чорний з такими ж акцентними золотими гудзиками, твідовий, з такою чорною блискучою ниткою. Теж дуже стильний, красивий, 800 гривень, на 100 гривень чомусь дорожчий, ніж попередній. Можливо, гудзики дорожчі, можливо, так вони собі придумали, хоча це теж 100% поліестер. Такі брюки палаццо, вони всі розкішні, розшиті такими блискітками золотими, широкі, вони знизу шортики мають на гумці 800 гривень. І ця сукня полонила моє серце, карамельно-рожевий колір, такий пастельний, красива, вона ярусна, тканина така невагома, напівпрозорі рукавчики на гумках. І сама сукня, вона на підкладці еластичній, теж дуже красива, її можна одягати як на якісь заходи. І так повсякденно. Ця сукня тільки на заходи, на якийсь вечір, на урочистості. Вона вся золотиста, красива, вся мерехтить. А ви собі уявіть, як ви зайдете в ресторан і всі будуть звертати на вас увагу. Ще така оксамитова сукня, вона більш стримана, її можна і потім використовувати, взяти ремінчик. І вона недорога, 500 гривень, неповних 459 гривень. Зелений такий насичений колір зеленої пляшки аж до лазурового. Сподобалася ця сукня, вона м'якесенька, така цікава, напівприталена. Вибір непоганий, кажу, навезли в Сінсей ось такі джемпери, сорочки, спідниця по косі кроєна сатинова. Бачите, така, як ми дивилися, карамельну, а це вже в червоному кольорі. Але тут же якість трішки гірша, якби 600 гривень вона коштує, це просто 100% поліестер, а це була 100% віскоза. Такий джемпер м'якесенький, не дивлячись на те, що він має блискучу нитку травку, він м'якенький і приємний на дотик. Такі сорочки в червоному кольорі з такої ж тканини, як спідниці, в червоному кольорі 759 гривень. Її можна використати, цю сорочку, як для ділового гардеробу, так можна повсякденно, навіть до джинсів гарно буде виглядати.
Розкішна сукня, в грудях на запах, теж вся блискуча, 700 гривень. Хтось напише і скаже, я не люблю блискучі, я теж якби не люблю, тому що я не маю куди ходити в таких речах. Але дівчатка молоді, якщо вони йдуть на якийсь захід, урочистий, так, їм по 18-20 років, то вони хочуть ефектно виглядати, і вони такі сукні купляють якраз, і я бачила, вони приміряють. Тобто для всіх якби по-різному. Такий джемпер, він більш стриманий, так, але акцентом є ця квітка в'язана, і ціна досить комфортна, 700 гривень. Новорічний джемпер з такими дзвіночками металевими, з ялинкою абстрактною такою, 800 гривень, це акрил, подушка. Це такий будиночок, якби печенько, ну, візуально 269 гривень, м'якесенька подушечка. Обіймашечка, ще кажуть, з нею можна заснути, бо вона така. 600 гривень новорічний джемпер з оленями в червоно-білому відтінку, досить добротний, хоча це акрил. І така сукня, шотландський такий новорічний стиль, принт, точніше, не стиль, а принт. 659 гривень, вона така жіночна, ярусна, з рукавами-балонами. Красива сукня, ну, поліестер з еластаном, тобто подивіться, які чудики, які милі сотворіння знаходяться в Сінсеї. Вони ночами бігають, кажуть, іграшки розмовляють, ми просто цього не знаємо, не бачимо. Такий будиночок з іграшками, такий набір 339 гривень. Тут і, бачите, такі красиві іграшки, цукерки, є менші, більші. Можна собі купити на Новий рік обруч для волосся. А я побачила знов ошатні сукні, красиві, і ціна така хороша, 659 гривень. Вони вже довгі, з люрексовою золотистою ниткою, з поясочком. Красиві сукні, нічого не скажеш. Тканина якби плісе, рукавчики напівпрозорі, а сама сукня вона має підкладку. І така ж точно сукня є вже в сріблястому, ця в золотистому попередньо кольорі, а ця в сріблястому. І як вам такі сукні? Чи бачите ви себе в такій сукні, наприклад, і куди б ви пішли? Жакет, кардиган, він теж з такою шимерною ниткою, 799 гривень, не застібається. Він якби одночасно і елегантний, і він такий розкішний, на вечір по якійсь відкритій сукні ви захочете. Є косметичка, я щось подумала, що клатч, але в Сінсеї якби багато одягу розкішного, такого з блискітками. Я подумала, можливо, будуть сумки, взуття буде якісь такі Ну, якби ж потрібно і низ купити, так, чи ремінчик, то такого не було. 149 гривень миша, чомусь не там, де вона має бути, але нічого, тут була прикраса на ялинку. А я пішла дивитися ще джемпери, джемпер милий, білесенький, розшитий в вирізі перлинками, такий стильненький, класний, м'якенький акрил. Це вже на кожний день. Casual, повсякденний, 600 гривень. Він середньої в'язки, такої навіть до більш об'ємної, такої. І колір приємний пісочний з білим. Є червоний джемпер, більш класичний, 600 гривень, теж середня в'язка, не є такий тонесенький, досить непоганої якості. Ціна, я вам скажу, якщо брати інші бренди, і теж поліестер, подивіться, як ззаду він красиво зроблений, яка блискавка золотиста, ще цей кардиганчик 600 гривень, він абсолютно базовий, застібається на гудзички, гудзички такі акцентні, щоб не був він такий більш вже сумний, а більш такий нарядний. Такий оверсайз є вже на знижці, хоча він непоганої якості, 459 гривень. Це поліестер з еластаном. <laughs> Так, які, бачите, який великий вибір, її в дійсності навезли. Магазин дуже величезний і дуже величезний вибір. Представлено стільки товару, 600 гривень. Ніжно-рожевий під горло светр в'язаний, об'ємної в'язки, такої мережевної в'язки, такі дирочки з перфорацією, красивий. А це акрил. А цей колір мені сподобався, і нитка як плюшева. 600 гривень. Ниточка як плюшева, дуже оце якісний, такий м'якусінький, приємний на дотик. Хтось каже, це акрил і яка це якість. Ну, багато ж акрилу в різних брендах є, і він буває досить якісний. Ми дивимося, що візуально чи якісна річ. Футболочка в чорному кольорі, вона розшита декором, 269 гривень. Це котон. Такі різні штучки були. Комбідрес, боді, теж еластична тканина вся з шимером, з такими блискітками, красивий розкішний боді, на запах в грудях 500 гривень. І брюки палацо, блискучі сріблясті, з таким верхом, поясом, можна опускати нижче, можна піднімати, зробити якби високу посадку, 600 гривень. Сумочки є, додавалися. Ця сумка мені по якості не сподобалася зовсім, вона ні форму не тримає і неприємна на дотик, ну і на неї, відповідно, вже і є знижка, тому що, напевно, її не купляли. А ця сумка досить хорошої якості, хоча це шкірзамінник з тисненням, теж на знижці. Спідниця вся розшита лелітками. І я схожу спідницю показувала, по-моєму, в Страдіваріус ще, де вона коштувала більше 1000 гривень, а тут 600 гривень.
Футболки, більш такі оверсайз, 269 гривень з принтами, це 100% бавовна, котонові футболочки трикотажні. Футболочки раз на раз не приходиться, я беру в Сінсеї футболки, є такі, що носяться довго, є такі, що не дуже. Леопардовий принт, куди ж без нього, така маєчка трикотажна. 189 гривень на знижці і велосипедки з еластичної тканини поліестер з еластаном 269 гривень. Хто любить такі принти, то в кожного бренду зараз є. Ці штани мені сподобалися, не дивлячись на те, що це поліестер з еластаном, така еластична тканина, але вони мають високу посадку, такі акцентні гудзики, широкі штанини, і вони зараз на хорошій знижці. Вони обтянуть вашу фігурку і дуже буде красиво це все виглядати. Брюки палаццо в леопардовий принт, це трикотаж, вони широченні такі, висока посадка. Шукаю я ціну. 599 гривень вони коштують. Трішки вам покажу, що завезли нового з декору, багато всяких різних гномиків. Ці гномики з наповненням, таке як з піском. Ну, це просто декор, 219 гривень. Є подушечки, класні такі. І можна в подарунок, багато зараз я бачила, ходять і купляють в подарунок, тому що в Сінсеї і красиво, і презентабельно, і недорого можна придбати. Ще така подушка чобіток 339 гривень. Пішла на чоловічий і побачила такі джемпери. Я не буду вас багато затримати на чоловічий, але не змогла не показати такий крутючий новорічний джемпер за кордоном. Ну і у нас, напевне, якщо є можливість, 659 гривень така чоловіча сорочка, теж новорічний принт. На роботах, в офісах зустрічають Новий рік, якби паті, це все, і одягаються в різні такі новорічні аутфіти. Світшот, і можна вдома теж зустріти дуже класно Новий рік в таких речах. Чоловіча сорочка утеплена, це фланель, і вона на хутрі, 700 гривень, це не є дорого для такої добротної сорочки, куртки. Тобто вона вся на хутрі і щільна тканина фланель, 700 гривень. Навіть в подарунок на Миколая, на Новий рік чоловік буде тішитися, там і кишені є. Подивіться, ви можете готувати на кухні улюблені страви, олів'є і зразу в такому новорічному фартушку. Є різні принти, 219 гривень з кишенями, є 189 гривень принт Діда Мороза.
Добавилася посуда, яку розмітають буквально з різнокольорового скла. Така тарілка десертна, так, в формі цукерки. І ще така скляна є 219 гривень в формі листочка, дуже мила. І є такі форми для запікання, можна в них теж робити тірамісу або шубу. Можна використати як для гарячого. Написано для запікання, це добре, вона вогнетривка. 169 гривень були прикраси на ялинку, є рамочки. А тобто все таке миле і яке розбирають швидко, 339 гривень такі рамочки, такі рамочки 149 гривень. Ви можете собі придивитися, піти в Сінсей і купити комусь на подарунок. А по тематиці ви знаєте, кому ви будете дарувати, хто що любить. Наприклад, як є в вашій родині чи знайомих ігроман, який любить багато грати комп'ютерні ігри, можна йому подарити таку декоровану штучку, такий декор 149 гривень. Можна своїй свекрусі <laughs> чи своїм рідним подарувати таке покривало красиве, і вони будуть дуже задоволені. 1000 гривень, подивіться, яке розкішне ще таке, от красиве, 699 гривень в стилі олдмани, просто бежеве, таке кавове покривало. Дивні і дуже смішні і класні записні книжки, вони обкладинка з хутра, м'якенькі, теж подарунок. В подарунок саме то, тому що, не знаю, собі не купиш, а от подарунок так. Подивіться, які милі, що тільки не придумають. Hello Kitty – це для планшета чи ноутбука. Такий м'якесенький чехол класний. Тільки я не побачила ціни, він чомусь один єдиний. Видно, розібрали точно. І різні є ручки, фломастери, тобто записні книжки і все, що ви бажаєте, все, що може бути в магазині. Подивіться, які прикольні ручки класні. Стільки навезли товарів. Як вам сьогоднішній огляд? Всім па-па, цілую, обіймаю.